Червона або мала панда – невеликий звірок красивого різнокольорового забарвлення, в якому переважають червоні та каштанові кольори. Червона або мала панда – красива і дуже рідкісна тварина, про існування якої знали лише деякі племена на території сучасних провінцій Сичуань і Юньнань в Китаї, північному сході Індії, Непалі, Бутані, півночі Бірми. Китайці називали цього звірка вогняна лисиця або котячий ведмідь, а непальці – пунья, від чого й походить назва панда. Європейці дізналися про цю цікаву тварину лише наприкінці вісімнадцятого століття. Червона панда – тварина невеликих розмірів, трохи більше домашньої кішки. У дорослої малої панди довжина тіла у середньому трохи більше півметра і хвіст завдовжки до сорока сантиметрів, висота до двадцяти п'яти сантиметрів, вага від чотирьох до шести кілограмів. Тіло червоної панди довгасте, велика голова з гострою мордочкою, невеликими круглими вухами та очима чорного кольору. Лапи короткі, мускулисті, з гострими кігтями, що міцно втягуються наполовину і дозволяють панді добре лазити по деревах. Ступні вкриті шерстю і пристосовані для ходіння снігом і льодом. На передніх лапах червона панда має шостий палець на зразок великого пальця на руці людини. Така будова передніх лап дозволяє їм виконувати хапальні дії, завдяки чому вони можуть у лапах при їжі утримувати гілки бамбука. Шерстяний покрив червоної панди дуже густий, довгий, м'який та надзвичайного забарвлення. Верхня частина тулуба пофарбована в червонуватий, іноді рудий або горіховий колір. Нижня частина темно-коричневого або чорного кольору. На спині кінці волосків жовтуваті, лапи блискуче чорні, шерсть на голові світлішого відтінку. Мордочка панди часто має майже білий колір, кінчик носа чорний. Навколо очей своєрідна маска, що робить її схожою на єнота. При цьому ця маска у кожної особини абсолютно індивідуальна, як відбитки пальців руки людини. Хвіст темно-рудого кольору з кільцями світлішого тону. Зовнішній бік вух темно-червоний. Таке забарвлення червоної панди є прекрасним маскуванням на тлі червоних лишайників і мохів у лісах, де вона мешкає. Червона панда веде переважно сутінковий спосіб життя. Вдень вона, зазвичай згорнувшись клубком і сховавшись пухнастим хвостом, відсипається серед гілок або в дуплі дерева. Коли жарко, розтягується на товстій гілці, звісивши всі чотири лапи вниз. Може спати й сидячи, як це роблять єноти. Після сну потягується, миє мордочку лапами й треться об гілки. Після чого спускається на землю, як кішка, головою донизу, балансуючи хвостом.
Червона панда чудово лазить по деревах, а землею пересувається значно гірше, досить повільно. І якщо їй загрожує небезпека, вона відразу підіймається на дерево. Головне заняття червоної панди – це пошук їжі, яку вона знаходить в основному на землі. Червона панда вважається хижою твариною, але на дев'яносто п'ять відсотків її раціон складається з рослинної їжі. В основному воліє їсти молоді пагони та листя бамбуку, розшукує плоди дерев, ягоди, жолуді, гриби. Якщо трапляється, із задоволенням поїдає пташині яйця, комах, іноді дрібних гризунів. Але основною їжею в природі для неї є бамбук, молоді пагони та листя. Гілки бамбука або іншу їжу вона бере передніми лапами, як людина руками, і підносить до пащі. Їсти може сидячи, стоячи або навіть лежачи на спині. Як у всіх м'ясоїдних, організм червоної панди погано пристосований для перетравлювання рослинної їжі. У неї однокамерний шлунок і досить короткий кишечник. З бамбукової маси, що з'їдається, засвоюється не більше двадцяти п'яти відсотків поживних речовин. Щоб отримати достатню кількість калорій, червона панда змушена харчуватися по дванадцять-тринадцять годин на добу, з'їдаючи за цей час близько чотирьох кілограмів пагонів бамбука і до півтора кілограма листя. Проте всієї цієї маси для повноцінного харчування їй вистачає на силу, тому вона всіляко намагається економити свою енергію, особливо в холодну пору року. У червоної панди, на відміну від великої чорно-білої панди, целюлоза зовсім не перетравлюється, і тому взимку, коли вона змушена харчуватися одним бамбуком, вона значно втрачає у вазі, в середньому до одна шостої власної маси. Малі панди ведуть одиночний спосіб життя, самці та самки окремо. Вони закріплюють за собою ділянку території. У самки це близько два з половиною квадратних кілометра, у самця вдвічі більше. Позначають її і стежать, щоб у їх володіння ніхто чужий не вдерся. Шлюбний період – січень. У цей час самці та самки знаходять один одного, іноді збираються цілими групами. Привертають увагу свистом, клацанням, звуками, схожими на щебет, та різними позами. При зустрічі червоні панди стають на задні лапи, витягають нагору передні лапи і пильно дивляться один на одного. При цьому вони розгойдуються, крутять головою, клацають зубами, згинають дугою хвіст і пихкають. Вагітність самки червоної панди триває трохи більше чотирьох місяців. До моменту народження дитинчат самка в дуплах дерев або в розщелинах скель влаштовує гніздо з гілок, трави та листя. Дитинчата народжуються маленькими, сліпими, глухими, забарвлення їх набагато світліше. Тривалість життя червоної панди в природних умовах становить близько восьми-десяти років. Ті, що утримуються в зоопарках, живуть довше, в середньому до чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. Окремі екземпляри доживали в неволі до вісімнадцяти з половиною років.
За кілька останніх десятиліть вчені виявили, що червоні панди мають два підвиди. Звичайна, з якою досить давно знайомі в Європі, мешкає в Гімалаях, у Бутані та Непалі. Другий різновид, що зустрічається на півночі М'янми і на півдні Китаю, більший і більш темного забарвлення – це червона панда з Таяна. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.